Привіт! Сьогодні ми з'ясуємо, що спільного між смартфоном у кишені, батареєю електромобіля і, уявіть собі, нашими власними кістками. Ми зазирнемо глибоко під землю, щоб побачити, як звичайні, на перший погляд, камінці насправді є фундаментом нашого високотехнологічного світу. Отже, почнемо з загадки. Що ж може об'єднувати ці три, здавалося б, абсолютно різні речі: високотехнологічний гаджет, екологічний транспорт і людський організм? Зв'язок може здатися неочевидним, але він є, і він просто фундаментальний. І відповідь – це мінерали. Так, саме вони. Все від мікрочіпів у телефонах до кальцію в наших кістках починає свій шлях ось у таких гігантських кар'єрах. Це, по суті, перша ланка в довгому-довгому ланцюгу, який пов'язує надра планети з нашим повсякденним життям. Гаразд, перш ніж говорити про їх застосування, давайте розберемося з основами. Що ж це таке мінерали та гірські породи? Так от, що таке мінерал? Уявіть собі такий собі унікальний природний рецепт. Це хімічна сполука, яку створила сама планета, і вона має чітку внутрішню структуру, наче мільярди крихітних цеглинок, складених в ідеальному порядку. Кожен мінерал, чи то кварц, чи то алмаз, має свій унікальний склад і будову. Тоді в чому різниця між мінералом і гірською породою? Насправді все дуже просто. Якщо уявити, що мінерали – це інгредієнти, наприклад, борошно, цукор, яйця, то гірська порода – це вже готовий пиріг, який з цих інгредієнтів складається. Візьмемо, наприклад, граніт. Це і є такий собі пиріг з мінералів кварцу, польового шпату та слюди. А як геологи взагалі розрізняють тисячі мінералів? Ну, у кожного є свій паспорт, це набір унікальних властивостей. І, до речі, колір тут далеко не головне, він часто буває оманливим. Набагато важливіше те, як мінерал відбиває світло, його блиск, або наскільки він твердий. Для цього навіть існує спеціальна шкала Мооса. От візьмемо, до прикладу, блиск. Він же буває не лише металевим, як у заліза, чи скляним, як у кварцу. Погляньте на цей зразок українського бурштину. Його блиск називають смолистим, і лише ця одна характеристика вже багато про що говорить геологу. Ну що ж, від теорії перейдімо до практики і подивимось, які ж скарби приховує українська земля. Адже мінеральна база – це фундамент економіки. І тут, повірте, Україні є чим пишатися.
Ця карта демонструє лише родовища бурштину, але вона чудово ілюструє масштаб. Насправді ж, за запасами багатьох ключових копалин Україна є гравцем світового рівня.
Просто вдумайтеся в цю цифру – понад 20 тисяч. Саме стільки родовищ понад 100 видів корисних копалин розвідано на території України. Це справді колосальне геологічне багатство. І це багатство вражає своїм розмаїттям. З одного боку, гігантські залізорудні кар'єри Кривого Рогу, які живлять нашу металургію, а з іншого – ось такі самородки золота, що підтверджують, наскільки унікальними є українські надра. І тут ключове слово «стратегічні». Бо залізо, марганець, титан, графіт – це ж не просто каміння, це основа для всього, від будівництва до космічних ракет. І саме за запасами цих критично важливих ресурсів Україна входить до світових лідерів. Так як же саме ці підземні скарби стають двигунами нашого прогресу? Давайте подивимось, як вони перетворюються на речі, до яких ми так звикли. А ось це просто вражає. За прогнозами Світового банку, до 2050 року попит на метали для акумуляторів зросте на 1000%. Тільки уявіть, наскільки критичними ці ресурси стають для нашого зеленого майбутнього. Давайте просто подивимось. Літій, кобальт, нікель – це ж серце будь-якого акумулятора. Без титану не було б сучасних літаків. Залізо та мідь – це, можна сказати, скелет і кровоносна система нашої інфраструктури. А графіт – він є у всьому – від простого олівця до надміцних композитних матеріалів.
І, звісно, такий шалений попит має свою ціну. Цей графік цін на золото – лише один приклад. Подібна тенденція спостерігається з усіма критичними ресурсами. Що більше ми від них залежимо, то дорожчими вони стають.
Ми говорили про технології, про економіку, але зараз давайте подивимось на мінерали з абсолютно неочікуваного боку – зсередини, нас самих. Так, виявляється, найскладніший механізм, який працює на мінералах, це не смартфон і не електрокар. Це наш власний організм. Ми буквально зроблені з тих самих елементів, що й каміння під нашими ногами.
Просто погляньте. Кальцій у наших кістках – це той самий хімічний елемент, що й у вапняку. Залізо, що переносить кисень у крові – це ж основа сталі. Кожен із цих мінералів виконує життєву важливу роль. Ми отримуємо їх з їжі, а рослини із землі. Це дивовижний і нерозривний цикл життя на нашій планеті.
І все це підводить нас до головного питання. Наша цивілізація і навіть наші тіла повністю залежать від ресурсів, які, на жаль, є вичерпними. Усвідомлюючи цей глибокий зв'язок, від руди в кар'єрі до заліза у нашій крові, ми просто мусимо запитати себе, як нам побудувати стале майбутнє з цими скарбами планети. І відповідь на це питання нам доведеться шукати усім разом.